У Києві вибухнув позашляховик. Сталося це в Оболонському районі. Поранено військовослужбовця. Справу розслідують як теракт. Роман Барашев побував на місці події, і від нього дізнаємося більше подробиць.
Позашляховик «Лендровер» вибухнув сьогодні на Оболоні на подвір'ї будинку по вулиці Героїв Дніпра. Вибух пролунав, коли військовий відкривав багажник автомобіля. Військовослужбовець зазнав осколкових поранень, його доправили до лікарні. Жінка, що перебувала поруч, дивом не постраждала. Місцеві діляться, вибух був дуже гучним, немов розірвалася ракета.
Страшенний вибух, я думав, що ракета. Бо ми тут рядом і думав, що далеко. Коли дивлюся у вікно, через п'ять хвилин десь подивився, бачу, швидка під'їхала і ця міліція швидко, десь п'ять-шість хвилин. десять сорок, по-моєму, це я почув. Ну, вибух страшенний, просто я думав, що на Вишгород цей ракета летить. Просто вибух такий, як від, від ракети.
Чула страшенний вибух. Дивлюсь, машина розбита, і рядом машина, яка стояла біля цієї поврежденої машини, теж нарушена. Щось там відлетіло, більше нічого не знаю. Двоє людей, кажуть, були живі і в лікарню забрали. Скоро забрала в лікарню.
Як бачите, в автівці повилітало все скло. Поруч іще одне пошкоджене авто, вікна в будинку цілі. За фактом вибуху розпочали досудове розслідування за статтею «Терористичний акт». Про це повідомила Київська міська прокуратура. Справу вестимуть фахівці ес бе у, на місці тривають слідчі дії.